Книга Суддів, розділ 11. Євтах з Гілеаду був могутнім воїном. Він був сином жінки-розпусниці, хоч його батько був ізраїльтянин Гілеад. Але й законна дружина Гілеада народила йому синів. І коли сини Гілеада від його дружини повиростали, то прогнали Євтаха з такими словами: «Ти не матимеш долі в спадщині нашого батька, тому що ти народжений від іншої жінки». Тому Євтах утік від своїх братів і поселився в краю Тов. Навколо Євтаха збирались усякі негідники і звершували злочинні наскоки. Так сталося, що за якийсь час амонійські племена почали воювати з Ізраїлем. Коли ж амонійці стали нападати на Ізраїль, то гілеадські старішини пішли в край Тов, аби запросити Євтаха. Вони сказали Євтахові: «Повернись, стань нашим вождем, і будемо разом воювати з амонійськими племенами». Але Євтах відповів гілеадським старішинам: «Хіба то не ви мене зненавиділи, прогнавши мене з батьківського дому? Чому ж ви прийшли до мене тепер, коли ви зазнали утисків?» І гілеадські старішини відповіли Євтахові: «Тому тепер ми й звертаємось до тебе, аби ти пішов з нами та воював з амонійськими племенами, як наш вождь на чолі всіх мешканців Гілеаду». Однак Євтах перепитав гілеадських старішин: «Якщо ви повертаєте мене, щоб воювати з амонійцями, і Господь видасть їх мені, то чи й після того я залишатимусь вашим вождем? Господь нехай буде свідком між нами, запевнили гілеадські старішини Євтаха, якщо ми не зробимо так, як ти кажеш. Тож Євтах пішов зі старішинами Гілеаду, й народ настановив його над собою главою та вождем. Євтах повторив усі свої слова перед Господом у Міцпі. Після цього Євтах направив до царя амонійських племен послів зі словами: «Що ти маєш проти мене, вдершись у мій край, аби воювати проти мене?» А цар амонійських племен відповів послам Євтаха: «Тому що Ізраїль по дорозі з Єгипту захопив мої землі від Арнону й до Ябоку, аж до самого Йордану. Тож поверни мені ті землі добровільно». Але Євтах знову відправив послів до амонійського царя з такими словами: «Так говорить Євтах: не захоплював Ізраїль ні Моавської землі, ні краю амонійців. Адже після свого виходу з Єгипту Ізраїль мандрував пустелею аж до Червоного моря і дійшов до Кадеша. Звідти Ізраїль направив послів до едомського царя з проханням: «Дозволь мені пройти через твою землю». Але цар Едому не хотів і слухати цього. Тоді він послав до Моавського царя, але й той не погодився. Тому Ізраїль затримався в Кадеші.
Потім, мандруючи пустелею, Ізраїль обійшов Едомський край та землю Моава, зі східного боку наблизившись до Моавської землі, і отаборився з другого боку Арнону, не порушуючи при цьому кордонів Моаву, оскільки Арнон і був моавським кордоном. Звідти Ізраїль відправив послів до аморейського царя Сіхона, що царював у Хешбоні, передати йому прохання Ізраїлю: «Дозволь нам пройти через твою землю в наш край». Але Сіхон не повірив Ізраїлю, що той хоче лише пройти його околицею. Тож Сіхон зібрав усе своє військо і, отаборившись в Яхці, почав воювати з Ізраїлем. І Господь, Бог Ізраїлю, віддав Сіхона й усе його військо в руки Ізраїлю, який їх і розгромив. Тож Ізраїль оволодів усім краєм аморейців, котрі мешкали на тій землі. Вони зайняли всю аморейську землю від Арнону і до Яббоку, від пустелі і аж до Йордану. Невже тепер, коли Господь Бог Ізраїлю прогнав аморейців заради свого народу Ізраїлю, ти зможеш знову оволодіти нею? Хіба ти не володієш тим, що дав тобі у володіння твій Бог Кемош? Тому все, що віддав нам Господь наш Бог, усім тим будемо володіти ми. Хіба ти чимось кращий від моавського царя Валака, Ціпорового сина? Хіба він з'ясовував стосунки з Ізраїлем або пробував його завоювати? Отже, коли протягом 300 років проживав Ізраїль у Хешбоні та в належних до нього околицях, в Ароері та в належних до нього околицях, тобто в усіх містах, що з обох боків Арнону, чому ви протягом усього того часу не відбирали землі? Я нічим проти тебе не провинився, тоді як ти здійснюєш проти мене злочин, оголошуючи мені війну. Нехай буде суддею Господь, який сьогодні розсудить між ізраїльтянами та амонійськими племенами. Однак амонійський цар не прислухався до слів Євтаха, з якими той звернувся до нього. Тоді на Євтаха зійшов Господній дух. Він перейшов Гілеад і володіння Манасії, прибув до Гілеадської Міцпи, а вже від Гілеадської Міцпи вирушив на амонійців. У той час Євтах дав перед Господом обітницю в таких словах: «Якщо ти, Господи, дійсно віддаси амонійців у мої руки, то коли я повертатимусь після перемоги над амонійськими племенами, хто лише вийде з дверей мого дому мені назустріч, належатиме Господу, і я принесу його у всепалення».
Тож Євтах виступив проти амонійців, аби воювати з ними. Господь же віддав їх у його руки. Він наніс їм дуже велику поразку від Ароера в напрямку до Мінніту, захопивши 20 міст аж до самого Авель-Кераміму. Таким чином ізраїльтяни підкорили собі амонійські племена. І коли Євтах наблизився до свого дому в Міцпі, назустріч йому з бубнами й танцями вийшла його дочка. Вона ж у нього була одиначкою, окрім неї у нього не було ні сина, ні дочки. Сталося непередбачене. І тому, коли він її побачив, то роздер свій одяг і закричав: «Ой, горе, донечко моя, ти нанесла мені непоправного удару, зробивши мене найнещаснішим, адже я дав Господу обітницю і мушу її дотриматись». А вона сказала йому: «Таточку мій, раз ти дав таку обітницю Господу, то чини зі мною так, як ти сказав, адже Господь через тебе відплатив твоїм ворогам амонійцям». При цьому вона попросила свого батька: «Перш ніж твоя обітниця буде здійснена, відпусти мене на 2 місяці, аби я пішла і, мандруючи по горах разом зі своїми подругами, могла оплакати своє дівоцтво». І він відповів: «Іди». Тож він відпустив її на 2 місяці. Вона пішла зі своїми подругами і оплакувала своє дівоцтво на горах. Після закінчення 2 місяців вона повернулась до свого батька, і він виконав відносно неї свою обітницю, так що вона так і не пізнала мужа. І ввійшло в Ізраїлі у звичай таке. Щороку ізраїльські дівчата з Гілеаду відправляються на 4 дні оплакувати дочку Євтаха.